Ця нагорода стала для мене справжнім сюрпризом від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Я скажу, що для мене насправді це велика честь отримувати нагороду від головнокомандувача Збройних сил, від Збройних сил за сприяння війську. Фактично з 2014 року для мене особисто, для всієї нашої команди є справою честі допомагати нашим військовим. Ми розуміємо, що для всіх нас це священна війна і наш девіз «все для фронту, все для перемоги». Ми розуміємо, що це війна за наше існування як українців, за наше існування нашої держави, тому максимально допомагаємо, будучи у владі, не будучи у владі, займаючись волонтерством, використовуючи бюджетні кошти свої, друзів, знайомих, міжнародних партнерів. Ми робимо все, аби Україна в цій війні перемогла. Ми не робимо це заради ніяких нагород. Насправді, головна нагорода – це наша перемога. От коли переможемо, тоді це буде, напевно, така найщасливіша, найприємніша нагорода для кожного українця. Ну, але тим не менше, такі відзнаки вони теж мотивують, надихають, бо це якесь таке розуміння з боку наших достойників, ну, з боку нашого головнокомандувача, правильності наших дій. І це мотивує, надихає працювати ще краще і краще.